Створюємо мотанку. Покладіть тубус на білу тканину і накрийте нею сам тубус. Візьміть нитку джут, сформуйте голову та накрутіть навколо голови, формуючи шию. Гарненько затягуємо, для того, щоб наша шия була фіксована, сильна. Зав'язуємо на два вузлики. Зайву нитку відрізаємо. Далі ми формуємо талію, тонку осину талію. Обираємо місце найтонкіше та так само фіксуємо її ниткою джут, зав'язуючи на два вузлики і відрізаючи зайву нитку. Створюємо руки. Для цього нам треба взяти одне крило мотанки, край руки завертаємо в трикутничок та складаємо кути трикутника до основного трикутника. Та звертаємо разом, фіксуючи зап'ясток так само ниткою джут. Декілька обертів та зав'язуємо на два вузлики, відрізаючи зайву нитку. Створення хреста на обличчі мотанки. Для цього нам треба нитки муліне. Фіксуємо нитку на потилиці мотанки на два вузлики. Через потилицю проводимо нитку рівно по центру обличчя. Вказівний палець на нитці. Великим пальцем лівої руки притримуємо на шиї нитку для фіксації рівного хреста і робимо два оберти, затягуючи нитку. Далі кладемо нитку з лівої сторони для фіксації центральної. Так само робимо два оберти, тримаючи нитку лівою рукою великим пальцем. Робимо третій оберт і четвертий оберт. Кожного кольору ми робимо по 4 оберти та 2 оберти навколо шиї. Робимо горизонтальну лінію на хресті. Вказівним пальцем лівої руки тримаємо на потилиці нитку і проводимо її рівно горизонтально. Наступну складаємо з лівої сторони для фіксації центральної нитки. Далі з правої сторони і четверту знизу, з лівої сторони.
На потилиці ми фіксуємо нитку, проходячи через всю лінію ниток, через весь хрестик. Зайву нитку ми відрізаємо, робимо петлю, пронизуємо інший хвостик та затягуємо хрестик. Тоді наш хрест буде тримати рівну форму і буде зафіксований. Обираємо наступну нитку, прив'язуємо її до попередньої і проводимо ті самі маніпуляції. Через потилицю з лівої сторони ми проводимо перший раз нитку, фіксуємо її навколо шиї, затягуючи, щоб шия була міцна. З правої сторони знову з лівої сторони і з правої сторони. І тільки тоді переходимо на горизонтальні лінії. Фіксуємо третю нитку, з якою ми будемо робити такі самі маніпуляції, але потім додамо промінчики сонця. Проводимо дві нитки, одну з лівої сторони, другу з правої сторони і так само фіксуємо навколо шиї два рази.
Після того, як ми зробили основний хрест, ми створюємо промінчики сонця. Вони створюються по діагоналі самого хреста. Ниточка зав'язується з потилиці та проходить по діагоналі самого хреста, не перекриваючи маленький квадратик, що сформувався на хресті. Тобто самі ниточки мають бути трошки нижче. І так само обов'язково фіксуємо ці ниточки на шиї. Щоб наші промінчики трималися гарно, їх треба зафіксувати ті самими вертикальними нитками з двох сторін та горизонтальні знизу та зверху. Фіксуємо останні нитки. Проходимо максимально під усіма ниточками для того, щоб вони у нас зійшлись на потилиці в один хрест. Тоді нитки будуть зафіксовані, нитки будуть гарно триматися і будуть мати вигляд суцільного хреста. Для вашої творчості ви можете використовувати не по 4 ниточки, по 5 або по 6, для того, щоб хрест був максимально широкий. Порядок кольорів обираєте самостійно, тому що це ваша мотанка і ви її бачите так, як ви того хочете. Ну і, звичайно, потім ми її вдягаємо. Біла спідниця йде перша, наступна кольорова спідниця, зав'язуємо її попереду. Далі вдягаємо фартушки, спочатку біленький, він завжди чистенький, у кожної україночки. Далі вдягаємо кольоровий. Вдягаємо жилеточку, застібуємо її та фіксуємо поясом, або, як раніше його називали, кушак. Для чого нам треба свічка? Для фіксації волосся нам треба клей. У вашому комплекті є стержень. Якщо у вас є гарячий пістолет, ви можете скористатися їм. Але якщо ви складаєте його на природі, ви можете скористатися ось таким лайфхаком. І волосся для мотанки буде приклеєне.
Обов'язково волосся фіксуємо з усієї потилиці, по всій потилиці, для того, щоб воно сиділо якісно і надійно. В комплект входить намистини, які ви можете так само формувати по вашій уяві, як вам того захочеться. Є подарункова коробочка, в якій сховані прикраси, які ви так само можете додати до вашої мотанки. В комплекті є хустина, якою ви можете покрити голову мотанці або накрити плечі, зафіксувавши самим поясом. Фіксація мотанки. Для цього в комплекті у вас є дерев'яна підставка, на яку ви за допомогою нитки джут можете зафіксувати мотанку. І, звичайно, на мотанку ми вдягаємо обідок або віночок з намистин.